Доброго дня. Отакий ось апарат. Ну і коронна фраза, багато почнуть сміятися, зовсім не хотів знімати. Ну, дійсно не хотів знімати. Вірніше, не хотів, не думав знімати, а прийшлося. Бачите, создан работать, а не работає. Така у нього лице. Тут уже куча проводків, бо я шукав вже несправність. Майстер, можливо, і знайшов швидко несправність, але мені прийшлося колупатися. Значить, в чому проблема була? До того працював, а потім перестав варити. Запускається, видає 65 своїх вольт, чи скільки там я заміряв. А на баласт, коли видаю, кидаю на баласт, струм скидується до мінімуму, так, тільки-тільки іскрить. Як казала людина, написали, він. Блін, як же ж він не насирає, а. От забув. А, сопливить, сопливить, типа. Ну і що, думав, зворотній зв'язок же ж по струму, ясна справа. Думав, може, якісь там контакти. Та ні, контакти тут жорсткі. Все нормально. Так, як кажуть, для чистоти експерименту вернув все взад. Значить, в чому була проблема? Зараз покажу цю проблемку. Я знайшов. А потім як я шукав, що до чого було. Поїхали. Значить, індикатор сигнала на затворах, індикатор напруг. Ну, напруга подана тільки на дежурку, на силову часть розв'язана. Тут ось зробив типу такого шунтика, щоб з нього знімати напругу в мілівольтах і подавати на імітація шунта. Значить, буде у нас вход із шунта і вхід із задатчика струму, регулятора струму. Ну, дивимося, що тут буде. Так, включаємо. Струм на мінімум. Шунт виключений. Зараз включаємо шунт. На шунті я не буду повертати камеру, ну кажу, десь приблизно 0. А, не приблизно, а 0 вольт. Ось зараз показую. 0 вольт. Ось по шунту. Показано? Да, 0 вольт. Так, тепер даємо напругу на шунті.
Все. Ага, зараз збільшу. На максимум поставлю задатчик струму. Задатчик струму від 0 там, до 5 вольт заміряв. Все, 4 мілівольта. Шим схлопується. Заміряю на шунті. 4 мілівольта. Чи скільки там? Ну, не знаю скільки, бо мені не видно. А, 7 мілівольт. То у мене там показує 4. 7 мілівольт і схлопується. Так, тепер дивимося. Перший операційний підсилювач, який зав'язаний із шунта. Ну да, він працює, причому працює. О, тепер підсилювач, який працює із задатчика струму. Видає мінус, все, да, і регулюється все. Тобто все нормально, все регулюється. В чому ж проблема? Ай, в чому ж була проблема? Ну, була проблема, зараз покажу, що я робив. Уже поблазив усе. Подивився я, а тут стабілітрон. Кажуть, що стабілітрон. Схема трошки не така, як всі схеми, вона навпаки трохи зроблена. Але потім по схемі покажу, розкажу теж. По ній можна орієнтуватися. Стабілітрон. Випаяв стабілітрон, думав пробитий, бо дивлюся, в одну сторону дзвониться, в другу теж щось дзвониться. Ні, нормально, все. Замірив, наскільки ж він працює. А він працює на 16, на 14,6 вольт. Ну, думаю, можливо, неправильно, бо тут завжди 12-вольтові стоять стабілітрони. Хоча я десь по схемі бачив і 5 чи 7 стабілітрони стоять. Залишаємо. Його залишив, все. Почав вже дивитися, що таке. Ну, режим дурака вже починаю включати. Ну, так як схема працює, шим схлопується, значить зворотній зв'язок працює, в принципі. І на баласті, коли я кидав його, то максимальний струм обмежує. Причому не там 100 з чимсь ампер, а швидко обмежує. Тобто нормально. Можливо, ця схема працює неправильно. Ну і почав же ж дивитися. І так, і так. Ну, режим дурака. Замінив ТЛ-ку. У мене була одна ТЛ-ка, поставив. Вона ще хуже. Значить, бачите, ТЛ-ка, ТЛ, ТЛ різниця. Поставив нову, вірніше, ну да, нову поставив з робочого апарата. От. Стало працювати трошки адекватніше, але все рівно не працює. Та що ж таке? Зараз перейдемо до схеми.
Він мені весь мозок виїв вчора. Значить, схема трохи змінена, номінали не ті, і шунта тут показано такий інвертуючий підсилювач, а зав'язано із задатчика струму трошки інший, але то на то не дивимося. Це буде у мене шунта, а це задатчика струму. Задатчика. А ні, в принципі, все правильно. Тільки підстройка по-іншому. Ладно, то не суть важно. Я вже і накидав на симуляторі, там в мене такий шкільний симулятор є, ну дуже зручно допомагає. І подивився, що ж, до чого і як він працює. І шунта заміряю 30, підсилення мінус 30, нормально. Тут же ж підсилення повинно бути, так як тут 20 і 20, по схемі стоять 10 і 10 кОм. Підсилення повинно бути мінус 1. Тобто, дивлюся на шунта, подаю там 7 мВ. Тут на виході на ножки підсилювача 200 з чимсь мВ. Нормально. Тут подаю 5 вольт або 3 вольта, а тут зовсім по-іншому. Тут практично в 3 рази менше. І на максимум на 5 вольт тут на виході всього-навсього десь 1,8 вольта було і все. А логічно, тут же ж сумуються ці сигнали і потім обробляються цим компаратором. Значить, він просто-напросто не видає сигнал. Що ж таке? Вже випаяв і резистори, подивився, може номінали уплили все. По схемі тут нема. Ось я ці резистори випаяв. Заміряю, а опір на цьому резисторі, це на цьому резисторі, щось занижений, не такий, як потрібно. І відповідно тут коефіцієнт не одиниця, а набагато менше. Занижений тут близько 9 кОм, так як і потрібно 10 кОм. А тут занижений. Випаюю, нормальний. І що ж я дивлюся? А отут ще запаяний конденсатор паралельно оцьому резистору. А тут конденсатор паралельно йому. Ні на яких схемах їх нема. Думаю, да, я випаю цей конденсатор.
І що ми бачимо по цьому конденсатору? Так, видно. О, отак буде видно, мабуть, краще. І що ми бачимо по цьому конденсатору? Зараз заміримо і подивимося. Ну, я, ясна справа, що заміряв уже. Ой. Конденсатор випав. Улетів. Не виходить заміряти. Ну нічого, спробуємо таким чином його все-таки замірити. Що він показує? А він показує хто зна що. Бачите? Так, тепер дивимося, включаємо без конденсатора. Так, струм на мінімум, шунт на нулю. І дивимося. Так, включаємо. Шим є. Зараз трошки виберу, щоб не... Все. Так, і буду коментувати. Ну, потім покажу. Включаємо шим. Дивимося. Шим збільшую, збільшую. Струм на мінімумі вже. Уже 2, 3, 4, все. Коли тоді був на максимумі, то тут на мінімумі скидається. Трошки більше ставлю. О. Так, подивимося, скільки напруга на шимі. Напруга на шимі. Так, не видно. Ой, на шимі кажу, на цьому. 10 мілівольт уже. Уже 10 мілівольт. На шунті. Тепер дивимося на 10 мілівольт, 30 раз 300 мілівольт повинно бути. 300 мілівольт — це перший підсилювач повинен давати. Да, так і дає. Тепер на вході на регуляторі. На регуляторі 0,8. Я піднімаю до 1, наприклад. І на виході від підсилювача теж повинен близько 1 бути. Да, все нормально. Даю тепер на вході регулятора, давайте 3 вольта, ну 2 вольта, скільки там, ну 3 вольта нехай. 3 вольта, во, нормально. На виході теж 3 вольта. Інвертуючий працює підсилювач нормально. Тепер дивимося, коли шим схлопнеться. Даю напругу.
На шунті. Даю, даю, даю. О, схлопнувся на 27 тут. Дивимося, наскільки. Напруга. 30 мілівольт. На 30 мілівольтах схлопнувся. На виході з підсилювача 800. Ну, близько 900 мілівольт. Дуже нормально. Я думаю, повинен працювати тепер. Оце в тій, отакій, давайте скажемо, піндюрки маленькі. І була проблема. Ось. Оце в цьому конденсаторі була проблема. На який він номінал, не знаю, може 100 нанофарад. Але ні на яких схемах його нема, то я його просто зняв. Та й добре буде. Думаю. Ну, тепер треба все збирати і на баласт, і на електрод. Ну, і ще ввід переробив, бо це, ну, люди. Я не знаю, чим вони думають, що таке роблять. Це ж треба просто провода кусочками откусив, а потім думати, як їх скручувати. І починають скручувати. Ні, щоб взяти, з клемничків акуратненько зняти, і все готово. Ну, все зробив. Зараз поставлю. Так, пробуємо цей зеніт. Включаємо, що він нам покаже. Ну, показав він так, як і було. Так, мінімум 23 ампера. Ну да, а що ж він ще покаже? Так, пробуємо. О, так, тепер струм регулюється окей. Все чітко регулюється. Так, що він може? Приблизно хоча б. Ну, 140 ампер своїх видає. Йому досить. 140 йому досить. Нормально. Тепер на електрод. Так, пробуємо цей зеніт. Собака, як завжди, в кадрі. Він соціальний у мене, хоче рядом дивитися все, але прогнати треба. Так, тікай. Давай, давай, тут сварка буде, тікай.
Так, включаємо. Струм мінімум. Подивимося, як запалює. Так, треба хоч трохи відбити. Щось не відбивається. Ну добре. Так, пробуй. Трошки тягне дугу, там, де металу хватає. Так, трошки дамо струму, поробимо. Шикарно. Так, наполовину. Це десь около 70, а то й менше. Десь так. Палить. Так. Около соточки. Норма, максимум. Ну, все видно. Працює нормально.